Vi diamo il benvenuto a San Siro.
Любі друзі, зустрічайте головного тренера Мілан...
Vi presento il nuovo allenatore.
Мілана. Zhemych. Я, тобто, ось цей він, це цей, це типа я, це типа мої мечты, короче. <laughs> Ладно, таке треба, щоб було цікаве, щоб було любо глянути. Так, з нами хоче поговорити Калабрія. Не знаю, це, це ПЗшник, не знаю, чи це кеп чи не кеп, але він каже: "Привіт, тренере! Хочу вас привітати в клубі Мілан. У нас дуже багато роботи. Ми можемо дуже багато чого добитися." Давайте йому так, таку відповідь дамо. Ходимо до нашого складу і бачимо, що у нас такий склад, не самий зірковитий, не самий рейтинговий, але що з можна прокачати? Можна качати цього кафорчика, да? Можна грати, побачимо. Перший трансфер, наверное, будемо робити в осінь, але побачимо. Опять-таки, у нас є зірочки, це Рафа Ляо, зірковий фланг, і Тео Ернандес. Є Томор, є. Ну, тут я, мабуть, поставлю, можна когось змінити на нього. Тут, тут є у нас Калулу. Калулу. Капітана Скала... Салабрія, да, Калабрія. І Пулісік. Пулісік, що тобі не подобається? ПФА, не подобається ПФА. Рейнджерс. Рейнджерс. Кого можна поставити? Нікого. Тут Лофтус-Чік на Сапа грає, да? Цікаво, цікаво, цікаво вам працювати над цим всім. Так, і по заданкам нам, як обычно, по дефолту, нам треба підписати два гравця з молодіжки. Тут без різниці якого, і одного, як мінімум, заграти хоч трошки. Далі нам треба виграти в чемпіонаті сім, як мінімум сім домашніх матчів. Я думаю, ми це зробимо. І е, підписати два гравця. І не з Італії. Ну, це, інф... це теж не так уж тяжело. Далі, між... міжнародний успіх — це в нас що? Дойти до Ліги Чемпіонів до, до полуфінала буде тяжко, але ми попробуємо. Домашній успіх. Виграти чемпіонат буде тяжело. І виграти Копу Італія. Це, коротше, суперкубок Італії нам треба виграти. Це буде, звісно, сильно. Такі от заданки ми маємо. Будемо якось з ними справлятися. Маємо дев'яносто три мільйона. Трошки бабок є, може, когось продамо, може, когось купимо, а, ми, а це по-любому робити, бо тому що під Лігу чемпіонів нам, нам треба більш-менш укомплектований составчик. Будемо награвати зараз, зараз буде предсезонка, будемо награвати гравців. Рафу Леао хочу купити за сто двадцять два мільйона і Ернандеса Тео за вісімдесят чотири мільйона. Ернандеса хочу купити Інтер, а Рафу Леао хоче купити Міл Ліверпуль. Звісно, я їх продавати не буду, ну куди їх продавати? Це треш. У нас приглашили на турнірчик, ясний пінь, ми беремо бабки, але, як кажуть, тут два кубка. Будемо дивитися по командам. Ми граємо тут проти Борусії Дортмунд, Тоттенхема, Астон Вілла, Ньюкасла. Тут, тут всього лише Барса, да, з цікавого. Тоді ми беремо цей кубок.
Тут хоча б Більбао, Ньюкасл, Тоттенхем, Астон Вілла, Байер, Ліверкузен. Це дуже сильні команди. Плюс Боруссія Дортмунд, да, тут прям топ, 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 топ. Це беремо. Нашому Лофтус-Чіку зробили пропозицію, і я не можу його продати, якщо чесно, не можу його продати, тому я продлю з ним контракт. Лофтус-Чік нам пише. Привіт, тренер. Дякую за те, що ви мене ціните і ви додали мені впевненості. Ну, блін, братанчик, нам, нам, мені ти дуже важливий. Ми тебе уважаємо. По факту, команда Мілан тебе уважає, я як тренер аналогічно. Що, любі друзі, ми програли. Ми програли тренеру Реал Сосьєдада, у нас перший матч програш. один два, буде, треба щось міняти. Треба щось міняти в тактичному плані. Дві хвилини додали, вони вже закінчуються, до речі. І ми провалили всі три гри. Увы. Увы, увы, увы. Всі, всі гри прям провальні. Прям провальні. Чиро Іммобіле, хитрик, красавчик. А нам з Міланом треба щось думати. Так, пацани, перший трансфер Мілана. Центральний півзахисник такий. Поярче буде, я думаю, він підсилить нашу команду. Побачу, як він заграє. От он я, от он тренер забігає, каже: пацан, подожди, нема часу, потім поговоримо. Він каже: окей. <laughs> Окей, тут дефолтна заставка, анімація. Вони за год не можуть придумати пару анімацій. Тупо все по дефолту. Сьомий номер Жоалінтона. Форма А С Мілан. Моя борода, моя футболочка в честь цього. Круто, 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 круто. тридцять п'ять мільтов, не знаю, дорого чи не дорого, як на мене, це нормально. Ні, ну це підсилення, це сто процентів, прекрасна сделка, я теж так думаю. На, будь, на майбутнє, на майбутнє, на майбутнє. Ще один гравець, центральний захисник Хінкапе. Це, не знаю, от мені кажеться, що він буде топовим. Топове підсилення. По статкам він непоганий, е, ігрок такий молодий, він буде розвиватися, тому я надіюся, що я його не зря підписав. Третій номер. Хінкапе. Він повинен, по факту він повинен качатися дуже швидко. Дуже круто. Друзі, ось починається перший сезон, граємо проти Болоні на виїзді. Состав ми мій трошки, я його змінив, трошки підписали, деякі гравці ще не встигли продати. По формі щось вони підійшли не в самому, як то кажуть, гарному настрої. В тонус не хороший, настрій не дуже добрий, але це все рішаємо. Поки Олів'є Жиру впав на мінус один рейтинг, але це не біда. Це не біда. Е, наші підсилення, як ви бачили, Жолінтон і Хінкапе, це на, на майбутнє. Далі. Е, Калабрія буде змінювати Калулу.
Це дуже добре. І парочку гравців ми потім е, ще старичків уберемо. Таких їхній составчик. Тут я більш, якщо чесно, майже нікого не знаю. Тут е, Калафіорі є, який вже е, скоро буде гравцем в Real Life Арсенала. Далі Орсоліні, плюс-мінус такий, такого гравця я пам'ятаю, десь чув я. І Зіркзі, це молодий, якщо не помиляюсь, голландський гравець, він на банкі в них сидить. Тому так, ми повинні їх вигравати, але побачимо, як моя команда буде грати. Прес-конференція нашого, нашого головного тренера, точніше мене, в першому матчі серії А.
Grazie a tutti per essere intervenuti. Possiamo dare inizio alla conferenza stampa.
Давайте її буду, як то кажуть, озвучувати. Клуб е, Мілан дуже гарно провів предсезонний період. Я б не сказав, бо всі матчі ми програли, хто не знає, то знає. Ми, я вірю в команду. Я вірю в команду, вірю в гравців, ми будемо упорно працювати, ми будемо дуже гарно тренуватися і все буде чиназис. Команда зможе виграти лігу в цьому сезоні? Я думаю, да. Головне — це впевненість. Впевненість — це саме головне. Е, Жолінтон прийшов в клуб із Ньюкасла. Що ви чекаєте в його дебюті проти Болонії? Там. Чекаю його прекрасну гру. Чекаю його прекрасну гру. Він поможе команді, да, він допоможе команді, команді справитися з, з Болонією. Все, дякую, і вам дякую.
Scusate, ma dobbiamo chiudere qui con le domande. Grazie.
Тільки зараз поняв, пацани, що в мене в записі не було екрану і чотири нуль я ці всі голи не, не покажу вам. Обидно. От зараз really обидно. Жоелінтон Мілан дуже сильно грає. В першому таймі чотири нуль, другий тайм покамість, покамість без голів Мілана, але, але так і є. Увы, пацани, не записав. І Лука Йович! Відпас від Лофтус-Чіка, але перекладина хрестовина не дає забити Луку Йовичу. Забивав хто? Забивав Пулісіч, дубль, забивав Жиру і забивав е, Лофтус-Чік. Тому сорян, пацани, як чомусь запись не була включена. Я хз, як це працює, Лука Йович. Лука Йович п'яточка на Жолінтон, Жолінтон б'є. Але там Бонжорно, хто грає в Ultimate Team, той і пам'ятає його. Ну, поки гравці Мілана дуже гарно грають. Робимо невеличкі замінки. Так само і гравці Торіно. Тренер Торіно теж робить заміни. Але такі вони. Я прям роблю ротацію. В перериві вийшов замість Окафор, а зараз виходить Чукувеза, Муса, Ренджес, Калу замість Пулісіча, Салабрія, Лофтус-Чіка і Бенацера. Там не по позиціях воно розставлено було, але суть по факту заміни були по позиціях. Так, Тео б'є, Тео б'є, але там Ваня на місці, сімдесят перша хвилина. Мілан виграє чотири нуль. Я, я ще досі не можу розуміти, чому не було записі. Як так, та?
Di pulizia dello stadio dove lo attendono le figlie Emma e Greta.
Лазаро, дивіться, яка атака. Але там не п- жахливий прийом гравця Торіно і Марк Маньян. Марк Маньян забирає м'яч. Другий тайм е, Торіно перестроїлось. Е, вони грали в три захисника на начало, бо тому що і в записі не було. В три захисника, і тому ми ловили їх на контратаках. Зараз вони перестроїлися в, на іншу схему, і Мілану трошки тяжковато. Але я не сказав би, що Мілану наскільки тяжко, що не можуть забити. О, Муса. Муса дуже непогано. Дуже непогано. Муса. Можна давати пас на Рафа Ляо. Рафа Ляо п'яточкою на Лукайовича. Лукайович забиває п'ятий. Рафа Ляо, два гольових паса. Дуже добре. Дуже добре Рафа Ляо. Ну, проти Торіно непогано. Непогано. Тут Муса все зробив. Тут змістився Рафа Ляо. Ну тут просто розстріл. Розстріл Торіно, да. Не, не вивіз, не вивезли вони. Хоча вони першу гру. Вони першу гру виграли. Торіно першу гру виграв. А як я ще раз повторюся, ви бачили, на останній хвилині нам проти Болоньї назначили пенальті, і ми зіграли в нічию. Дуже обідна нічия була. Але, але зараз гравці Мілана виправилися. Давайте в суху зіграємо. Марк Маньян на добиванні не буде, не буде. Там Калулу, якого випустив я правим захисником. У нього позиція ця повинна бути. Чуквезе, Чуквезе біжить. Чуквезе біжить. Чуквезе більш технічний, як на мене, чим е, Полісіч, але Полісіч більш швидкий. Так, Тео, страхуй. Хінкапе, Калулу дуже добре підстрахував. Лукайович. Лукайович, там є Рафа Ляо. Є, бачиш ти Рафа Ляо, дуже добре. Рафа. Рафа дає нам Муса і що там? Рафа десь свистить, додали одну хвилину, ми зіграли дві, але п'ять нуль, впевнена перемога Мілана, вболівальники і в таймі грали вдома, ми грали на Сан-Сіро. Уви, всі красиві заставочки пропустили, тому що якогось фіга в мене збилося запись екрана. Сорян, но. Блін, жаль, що я не покажу вам ці голи, вони такі жорсткі голи були. Пулісіч, два удари, два гола, кращий гравець ем ві пі матча. По факту, по факту, це гравець основи. Ну і після матчу інтерв'ю давайте, давайте задавайте мені питання, ми розгромили, ми розгромили.
Ringraziamo il mister per aver accettato di rispondere ad alcune domande.
Е, Пулісіч сьогодні став, е, сьогодні став, да, героєм, забив два гола і приніс перемогу. Що скажете про його гру? Прекрасний гравець. Видає, видаючий футбол показується, ну він really дуже гарно відіграв. Дуже гарно відіграв. Е, сьогодні ви ждали боротьби, ви, ми ждали боротьбу, а ви? Давайте похвалимо гравців, похвалимо гравців. Да, бо це була тяжка гравця двох команд, але ми виграли. Ми виграли. Ви взяли реванш, ніякий реванш, це, мій, це моя друга гра. Це моя друга гра. Нема про що говорити.
Grazie ancora per le sue impressioni a caldo.
Дякую, дякую за такі невдалі питання. Так, покидає нашу команду, це віковий центральний захисник, це, якщо не помиляюся, К'єр. Ну, really, пацанчик вже в годах, він вже не буде особо розвиватися. Ми купили молоденького Хінкапе, я на нього буду робити акцент. Калулу будемо зміщати вправо або ротацію з Хінкапе робити, що у нас є Томорі, кому теж потрібна ротація. Але К'єр, ти вже братан старенький. Тому давай, удачі тобі в новому клубі. Якщо не помиляюсь, ми його відправили в Наполі. Наполі, Наполі він потрібен, не знаю для чого, але він потрібний. Ну, таке. Так, що це нам показує? Дивіться, це якась нова ставочка, коли я тренував Челсі, такого не було. Да, К'єр в Наполі за вісім з половиною мільйонів. Хороша ціна за цього старічка, що буде оцінка А. Ну да. Він старенький, ну вже, він вже не, не, він не буде показувати той рівень. Не буде показувати той рівень. Нам треба молодняк. Далі в нас ще один Давід Барта, Бартеджі за лям двісті в Брагу ходить. Тут теж оцінка буде А. Бо тому що він молоденький, хай йде в нову команду, я не бачу його, я його не бачу в моїй команді. Так, ще на наша нова зірочка, наш новий форвард. Основний форвард, і інші гравці будуть просто... Буде в ротація, ротація буде, я думаю, це наш основний форвард, він хоча б буде молоденький. Жезус, реанімуємо його кар'єру, тому що після Манчестер Сіті в нього не пішла гра. Він пішов в Арсенал, перший сезон непогано, а потім якось трошки пішло в нього на спад. Габі Жезус, вісімнадцятий номер. Надіюся, він заграє в нашій команді. Welcome to my club, Габі Жезус. Жаль, трансфер Жиру зірвався. Жаль, трансфер Флоренції зірвався. Я трошки на це розчитую, і тепер, виходить, ми підписали, підписали Жезуса, і у нас є Жиру, і у нас є Окафор, у нас є Йович. Нічого страшного вам давати цим людям шанс зіграти до зими, і зимою буде чистка. Чистка буде. Якось так дана серія завершується. Всім дякую за перегляд.